Цей сімейний тандем – нові мешканці центру поводження з тваринами. З перших днів перебування в установі мама та донька вразили місцевих співробітників гарною вдачею та слухняністю.
До нас в центр приїхала отака родина, мама і доця. За дзвінком якихось небайдужих жителів нашого міста вони повідомили, що таких маленьких собак знайшли на вулиці десь біля дачного кооперативу. І вони сиділи, нікому не потрібні, господарів рядом не було. Скоріш за все, це русський спаніель, це не кокер. Кокер оранжевий, ну трошки помаранчевий, трошки у нього інша структура. Цуценя, мабуть, метис.
Як і у більшості випадків, ці чотирилапі потребують насамперед гарного ставлення. У люблячій родині вони даруватимуть суцільний позитив.
Вони домашні, вони дуже люблять людей, тянуться до людей. Іди сюди, доця, доця, іди сюди. Доця пішла, не хоче зніматись. Повинен господар бути з активним вигулом, з гарним харчуванням, обробкою. Тоді собака буде завжди слухняна і буде відчувати, що в неї є сім'я, господар.
Нині у центрі поводження понад 150 жителів. Такі масштаби потребують особливої відповідальності, насамперед в контексті здоров'я собак. Саме тому в установі приділяють особливу увагу дезінфекції. На цих кадрах планова процедура, яку проводять двічі на рік.
І саме необхідність цього заходу заключається в тому, щоб знезаразити всі приміщення ветеринарного корпусу, оскільки до нас потрапляють тварини з вулиці, безпритульні, необстежені, кожен зі своєю історією, зі своїм захворюванням. Після цих тварин щоденно вольєри промиваються спеціальним дезінфікуючим засобом, але ж все одно, оскільки тварини постійно приїжджають, виїжджають, заїжджають нові, то можливе якось скупчення небажаних мікроорганізмів.
Після завершення процедури центр отримує спеціальний акт. Нині приміщення експлуатується та приймає нових гостей.
Це одна із самих важливих складових. Тобто у нас обробляються вольєри, у нас обробляються всі приміщення, там, де животні, ну, собаки перебувають. Тобто від приймального відділення, скажімо, там, так, де вони потрапляють, до вольєрів. Також у нас є дезбар'єр, це прямо на в'їзді в наш центр. Тобто там Вода вже з дезінфекторами, машини, які проїжджають, вони колеса вже обрабатують. А от, плюс у нас проводиться обробка від кліщей в період, коли вони найбільш активні. От, кварцювання, обробки планові і генеральні.
Нові мешканці центру, як і їхні колеги по непростій долі, чекають на люблячих господарів.
Потрібно бути перш за все відповідальними громадянами, відповідальними власниками домашніх тварин. Любити, піклуватись і не викидати на вулицю.
Прозорість дій і відповідальність – головні принципи роботи цього колективу, аби якомога більше людей могли дізнатися про діяльність центру поводження з тваринами та познайомитися з його підопічними. Вже цієї суботи, 18 травня, криворіжців запрошують на День відкритих дверей. Початок о 10-й годині. Олег Хендриксон, Михайло Бистров, Назар Просенко, Олексій Васильченко. Цей день.